У Житомирі відбувся великий новорічний турнір з легкої атлетики. З 17 по 18 грудня у легкоатлетичному манежі центрального стадіону Житомира закривали легкоатлетичний 2014 рік традиційні щорічні змагання «Новорічні старти». Близько 600 учасників змагалися у бігу, спортивній ходьбі, штовханні ядра та стрибках у висоту.
Это соревнование для популяризации легкой атлетики, для престижа легкой атлетики, ну и для престижа вообще здорового образа, как говорится, жизни в нашей стране.
Хоч житомирський легкоатлетичний манеж і нестандартний, зате теплий, що немало важливо для зимових турнірів.
Сколько я работаю в спорте, это уже, как говорится, почти 40 лет работаю в спорте, то я впервые в нашем манеже стою в спортивной форме. Обычно я стою в теплой куртке, в теплых штанах, ботинках.
Хоч, за словами директора школи з легкої атлетики, після ремонту тут були пусті приміщення, завдяки виділеним обласною радою коштів вдалося закупити необхідне обладнання. Але цього ще недостатньо.
Хотіли б дуже просити керівництво нашої області, голову обласної державної адміністрації Сергія Олександровича Мошковського і голову обласної ради, щоб нам виділили все-таки кошти на слідуючий рік і закінчили реконструкцію задньої трибуни і ввели в манеж, здали в експлуатацію. От, щоб ми могли обладнати і тренажерний зал, адже наша школа є базою для заняття легкої атлетики для інших установ. У нас на базі нашій легкоатлетичному манежі і центральному стадіоні займається майже 18 установ міста. Тут проводяться всі чемпіонати області, не тільки з легкої атлетики, а і з триатлону, і з п'ятиборства.
Оскільки змагання відбулись напередодні новорічних та різдвяних свят, організатори перетворили їх на справжнє зимове свято для спортсменів. Нагороди та подарунки переможцям турніру вручав сам Дід Мороз. Солодкі подарунки отримали і запрошені на новорічні старти діти з родин переселенців.